У Бердичеві зеленіло від вербового гілля та духмяних квіткових композицій. Православні та греко-католики увійшли до вербної неділі. До фінальної стадії наблизився Великий піст. Напередодні у храмах відбулися служби з нагоди так званої Лазаревої суботи. Саме тієї суботи, нагадують православні священники, у Віфагії Христос, повернувши до життя померлого Лазаря, явив себе володарем світу та повелителем усіх законів. Саме з Віфагії почалася Ісусова хода до Єрусалиму. Тріумфальна, але не кричуща водночас, не на побідоносному войовничому коневі, а на звичайному віслюкові, символові миру.
Шествие в Єрусалим було вже останнім практично і повинно було себе визначити вже перед людьми як Месію, як того обітованого Спасителя світу, який входить в свій святий град, як <clears throat> сам володар, як начальник, як переможець смерті та диявола, який повинен здобути цю перемогу своєю смертю на хресті на Голгофі. Коли в толпі зустрічаються фарисеї, лукавствуючі, вони нібито хочуть зберегти Христа від цієї слави, щоб влада не взяла його, не наказала. І кажуть, що запрети возгласом всім, а вони лунали вже дуже гучно. Це були ті слова «Осанна Сину Давидову, благословен грядий во ім'я Господнє, Осанна Вишніх». Тобто спаси нас, слава тобі.
Ох вже ці люди! Вони вигукували Христові, що чекали його як царя, котрий дасть мир і нове життя. Скільки заздрощів та ревнощів, виявляється, було у тих вигуках. Господь усе розумів, гласить церква, але мав виконати усю правду і зробив це. Він дивився згори на сяючий та вируючий Єрусалим і бачив знекровлену і спустошену землю. Місто не зрозуміло сенсу Ісусової появи і було покаране. А поки люди кидали Месії під ноги пальмове гілля, із тим, аби зовсім скоро вимагати його розп'яття. Після святкування Вербної неділі православні віряни вступають в останні дні земного життя Спасителя, з моменту його прославляння і до апогею приниження.
Ми, віддаючи шану і честь цим дням цієї страсної неділі, страсної седмиці, страсного тижня, ми повинні собі поперед цього побороти свої страсті людські, які є ті гвозді, Які є той терновий вінець, якими вони являються, як це копіє, прободаючи ребра Христові, які є ті злочинні воплі, розпни Його, які входять в уші Христа Спасителя, яка та є піна нашої злоби, яка бриже з уст недобрих людей, які в обличчя Христа направляються. Це той жах, який ми несемо в собі, все, що є протилежно заповіді Божої, любити ближнього, любити Бога.
За дні, що лишилися до свята Христового Воскресіння, вчать священники, люди мають полюбити себе як первозданних Божих творінь, очищених від гріхів. Насамперед, вони повинні прийти до храмів, аби принести своє серце на вівтар Господній і схилити голови у щирому каяті перед Ісусовим подвигом. Він бо здійснив його за весь люд.
Я хотів би вам від цієї радості сьогоднішньої події набратися тої сили духа, тої бодрості духовної, кріпості, наснаги і молитовного настрою, щоб цей остаток Великого посту, страсну седмицю пройти достойно і подобає православному християнину чи християнки. Безумовно, запрошую всіх, як повинно по уставу церковному, Великий четверток, коли Господь в Тайній вечері заснував таїнство Євхаристії, святого причастя, прийти в храм і причаститися. І також підготуватися достойно, щоб зустріти нам в мирі з своєю совістю, в мирі один з одним, в мирі з церквою, з Богом, зустріти світле Христове Воскресіння.